шістдесят шість рибалок, які представляли двадцять одну команду, виявили бажання продемонструвати свою майстерність у ловлі окуня. Організатори, обласна федерація спортивної риболовлі, обрали водоймище у Володарсько-Волинському районі, аби всі спортсмени були в рівних умовах. Окунь тут невеличкий і популяція його незначна. Принаймні найкрупніша риба, яку впіймали рибалки за два дні, була вагою триста сорок грамів. В основному рибалки ловили окунців вагою від десяти до двадцяти грамів і відразу ж відпускали назад у водоймище. В командному заліку житомирські спортсмени посіли четверте місце. Бронзові нагороди отримали гості з Тернополя, друге місце посіла команда з Луцька, а чемпіонами стали спінінгісти з Києва. Також в особистому заліку чемпіоном став киянин Володимир Петренко.
Первый раз приезжаем, организация всегда идеальная. Вот. Ну, стала хорошей традицией. Получать здесь призы. Призы всегда хорошие, тоже нравятся. Вот, а, собственно говоря, при-, приезжаем заниматься любимым делом. Ловить рыбу, соревноваться, ну, это уже в крови.
Кубок за друге місце отримав Віталій Кіцак з Тернополя, а третє – житомирянин Ігор Солоний. Учасники змагань також отримали призи і нагороди за перемогу в номінаціях, а також організатори підтримали тих рибалок, які впіймали найменше риби.
Люди мастерство повышают, и с каждым разом опыта больше, и <laughs> бороться становится все труднее. Вот. Ну, для того мы это и делаем, для того все это придумано, скажем так, в соревновательном режиме, потому что иначе никак свое мастерство человек не может повысить.
Обласна федерація риболовного спорту плідно співпрацює з інспекцією рибнагляду і веде боротьбу з браконьєрами.
Ми всіляко сприяємо Федерації риболовного спорту, допомагаємо їх в тому, щоб не було браконьєрства і щоб спокійно вони могли проводити свої змагання, щоб залучали більше молоді до свої, до цього спорту.